Канадці зараз об'єдналися і об'єдналися навколо Трюдо. І останні 2 місяці Трюдо і ліберали почали знов відбивати свої очки. Ліберали почали знов набирати собі підтримку. І зараз виглядає так, що Трамп, він просто біситься. Він цього не очікував. Він думав, що з таким своєю поведінкою він взагалі доб'є Трюдо, доб'є лібералів і позбудеться і Трюдо, і лібералів, і буде далі розмовляти зовсім з іншими людьми. А інші люди будуть не такі наполегливі з його міркувань. Тобто він повністю обісрався тут в Канаді. І що ж зараз відбувається в Канаді? А в Канаді зараз, друзі, відбуваються дуже цікаві речі. Я вже вам розповідав про той бойкот, який канадці зараз об'явили Сполученим Штатам Америки, як канадці зараз бойкотують товари, які у нас в магазинах.